Вона сама пережила страшну аварію, після якої на тілі майже не залишилось живого місця. Ставала на ноги довгі чотири роки. Віра Іто з Надвірної переконана, цього б не вийшло без коней. Сьогодні жінка ділиться власним досвідом та разом із домашніми скакунами допомагає хворим дітям.
двадцять восьмого червня дві тисячі восьмого року Віра Іто та її рідні не забудуть ніколи. Того дня жінка – одна з нещасливців, котрі опинилися під колесами легковика, яким кермував нетверезий міліціянт. Той на ходу протаранив натовп. Мати Віри пригадує, після трагедії на доньці не залишилося живого місця. Травмоване було усе тіло.
У неї був забій головного мозку, перелом двох ключиць, таз, перелом там тріщина таза. Вона тоді ще була вагітна.
Через кілька місяців Віра народила донечку, а через кілька років виходила із себе після важких травм. Жінка переконана, у цьому їй допомогла їзда верхи, коні – її хобі та фах по житті. Тож нині у Віри їх двоє. Спершу з'явився маститий англійський скакун Краб.
Краб взагалі-то він такий кінь, щоб використовувати його для конкуру, для прыжків. Він дуже високо може пригати, не кожен на ньому поїде. Ну, він такий кінь з характером, скажімо так, з добрим таким характером.
Через стіну у конюшні його подруга Лейла, дитяча улюблениця. Вона разом із Вірою працює з хворими на Д Ц П дітьми.
Та не кожен кінь підійде, потрібен кінь спокійний, врівноважений, який не боїться звуків, криків, тому що, тому що діти бувають різні. Лейла є російський рисак. От я з нею почала працювати, коли їй було п'ять років, на даний час їй вже чотирнадцятий.
Підпрацьовує асистентом під час сеансів іпотерапії сусідська дівчина Уляна, яка півтора роки тому вперше сіла на коня, а тепер щодня допомагає Вірі їх доглядати.
Все нормально.
В сьомому класі я була, мама побачила, що в мене проблеми з хребтом, що в мене одна лопатка вище, друга нижче. Я почала займатися верховою їздою. Зараз спина не болить, все добре, але я не буду кидати верхову їзду, я буду продовжувати займатися цим і надалі.
Сьогодні у Віри троє малих пацієнтів, які проходять курси лікувальної їзди верхи. Один сеанс триває від десяти до тридцяти хвилин, залежно від стану дитини.
Спочатку ми кладемо дитину просто на коня, так? От і так ходимо. Через десять-п'ятнадцять хвилин, залежно по дитині, пробуємо право. От правою рукою діставати ліву ногу. Це одна з вправ. І навпаки.
Кінотерапія – процес довготривалий, але результативний, вважають лікарі. В обласній дитячій лікарні цей метод практикували десять років, допоки працювала конюшня біля Івано-Франківська.
Біля шістдесяти м'язів працює у коня на спині під час його руху. З другого боку, кінь на один, от приблизно одна ціла сім десятих градуса тепліший від людини, тобто це є велика грілка.
По-третє, він під час руху здійснює коливальні рухи, певні коливальні рухи з певною частотою, які мають відповідний певний вивчений вплив на роботу м'язів людини.
Зі слів медиків, протипоказів іпотерапії нема, але наголошують, цей метод реабілітації ефективний лише у комплексі з іншими.